І отак от сьогодні зранку я неочікувано для самої себе мусила бігти бігом в сад збирати перці. Ну, я так відчуваю, що в мене сьогодні будуть не тільки перці, а й помідори, а й все, що тільки можна. Тому що от завдяки вам, ви знаєте, я дізналася сьогодні багато нового. Завдяки пану Володимиру я дізналася, що на днях у нас буде нічне таке капітальне похолодання. Мусила бігти збирати свій врожай перців. Далі підуть помідори, піде зелень, піде, ну, огірки. Ну, я, мабуть, трохи панікую, але скажіть мені, як ви до цього всього ставитесь? Ви теж в паніці все збираєте, чи ви спокійно до цього ставитесь? Ну, ці перці я зберу. А що робити от з цим всім? В мене ще така кількість зелених перців. Насправді, я сама винна. Я цього року дуже пізно посіяла на розсаду, дуже пізно висадила, і в мене просто ще катастрофічна кількість зелених перців. Ні, спілих я вже давно багато збираю, але зелених, ви подивіться, ще яка кількість. По-перше, їх ще дуже багато. По-друге, в мене цього року такі погані перці, ще таких перців в мене ніколи не було. Тобто врожай просто жахливий. Ну, самі кущі виглядають такими якимись нещасними, зачуханими, що, ну, такого ще ніколи не було. Я навіть не знаю, що на них так вплинуло. І ще якась болячка з'явилась. Я не розумію, чи це опік, чи це якесь бактеріологічне захворювання. Може, хтось з вами стикався? Підкажіть, будь ласка, бо я поки не знайома з цією ситуацією, але з цим треба буде щось вирішувати. І окрім цього захворювання, ну, дивіться, перців ще просто, перців ще вагон. Крім цього захворювання, є ще, от я от на одному кущику, правда, слава Богу, більше я не бачила. От один кущ перців у мене вражений оцією плямистістю незрозумілою, от вона якась такі от біло-жовті плями. І така ж ситуація в мене була на одному кущику петрушки. Хтось із вас стикався з таким? Цікаво, що це?